Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я і все буде добре. Я в цьому році якось загубила липень. У мене то червень, то серпень, але сьогодні нарешті 14 липня. Чомусь так вийшло. І хочу з вами поділитися. Вчора ввечері я вдруге вже зробила ензимну пудру, використовувала її. Перший раз мені дуже сподобалось, другий раз спробувала, теж сподобалось. І що мені вразило, те, що ті проблемні місця, які у мене є, я їх чудово знаю, це пігментація, стало світліше. Але я знаю, що не можна кожного дня користуватися, там 3, максимум 4 рази, а то бажано 2 рази на тиждень. Тому я не знаю, чому я раніше не купувала, не користувалася, але я задоволена цією покупкою. Стосовно виробників, я ще не знаю, яка краще, яка не краще, я в цьому не розуміюся. Але те, що такий продукт мені до вподоби, то я вже це зрозуміла. І сьогодні я в цій сорочці, що купувала Vovk. Боже, яка вона класна, навіть в спеку. І добре, що вона така широченька, і я йду, і воно вітром як так обходить, обходить. Я просто задоволена. Не знаю, чи під то я наділа, чи ні. <laughs> Такі штани. Але нічого, головне, що мені зручно, мені подобається. А там вже буду дивитися. Для мене зараз головне комфорт, дотик та відчуття. Я вам вже про це казала. Я зараз в Сільпо і мені дещо потрібно. Так, 49 гривень. Візьму такі ковбаски. І ще варенка, варенка, варенка. Де вона? Ага, отаку я беру. 134 гривні коштує. Мені така до вподоби. Теж візьму таку ковбаску. Будемо з вами сьогодні дещо готувати. Так, і ще потрібно взяти цибулю, а цибуля у нас по 12 гривень. 11,99. Але я дивлюсь, така цибуля непогана. Так, що ще я хочу подивитися? Що ще я хочу? О, до речі, знижка є 46 гривень. А візьму отакий Для миття посуду, тому що я не брала. Це я заслухалась, думаю, пісня знайома. Це «Бий барабани» Артем Пивоваров і Клавдія Петрівна. Тут є лимон і алоє. Ну, мені алоє чомусь більш до вподоби, візьму. І ще, о, якраз знижка є 88 гривень, 18%. Ну, такий для ванни. Хочу спробувати, як він буде. Так, а що тут ще є? Засіб для очищення універсальний. Там, а ну зараз подивимось, 99 гривень коштує універсальний. Що хочеш, то і мий називається. І антижир 82 гривні. Такий. Ну, мені треба для ванної, я візьму, мабуть. Угу, добре. Бий-бий барабани, а ми йдемо на касу, а не бити барабани. Зацвінуті маки-маки. Хочу зварити солянку, маю дві такі половинки курячої грудки. Додала маленька цибуля, лавровий лист і нехай кипить. І одразу скажу, що я готую солянку не за рецептом. З того, по-перше, що є, по-друге, там мають бути огірки, але мені шкода зараз відкривати огірки. Можна було б купити та засолити, але вже як є, так і буде. Оливи ще додають. Я не люблю оливи. Тому готую солянку з того, що є. Так, а поки підготую, цибульку порізала, моркву дістала з морозильника, бо я ж заморожую, ви знаєте. Перчик поріжу. Така зручна дощечка ця, я її вже давно купувала в Юск. Дерево акація. І як завжди було, та ну, стару шкода ще, може, трішки ще раз. А цю, ну, нехай там. Сьогодні я вирішила, ні. Купила вже тривалий час, бери і користуйся. Тому що навіть в таких <laughs> моментах має бути задоволення. Так. Добре, і ще мені потрібен чесник. Для цього я більше ніж візьму, щоб подавити, а різати маленьким. Це так, кому як зручно. Я роблю, як мені зручно.
Що, не почистилось? Не почистилось. Ну так. Нічого, нормально. І картоплю поріжу. Я картоплю буду обсмажувати десь одну хвилинку, щоб, ну, такі невеличкі кубики роблю, щоб вона тільки щойно-щойно взялася. Не смажена була, а так, як то кажуть, прихватилася. Це я так, під настрій, коли як заманеться. 20 хвилин прокипіла грудка, я її дістала для того, щоб розібрати на шматочки. Зараз не дуже підсмажую, а так, щоб взялася шкоринкою картопля. Можна і не підсмажувати, це як діло смаку. Кожен робить, як йому зручно. Так, картопля вже закипає. Підсмажечку зробимо. Додам потім моркву, томат пасту. О, закипає. О, закипіло. Крутити треба. М'яско ще таке гарячувате, тому я взяла такий прибор і як порвати його хочу такі на шматочки. Не різати, а так, щоб порвати та й все. Приблизно так. Та швиденько все готується. Закипає. Та-дам! А сюди зараз ще перчик. Часник у нас тут свіженький, тому, до речі, задоволена я цим. Млин мені до вподоби. От і добре. Потім ще додам такі ковбаски.
І таку ковбаску. Ну, цю не повністю буду, десь половинку, тому що там і м'ясо курятини є. І така у мене, мої дорогенькі, солянка сьогодні буде, яка зовсім не по рецепту. <laughs> До речі, дивлюся, здавалося, та що там дві половинки грудки, а дивіться, наскільки це багато його вийшло, коли так порвала, порвала, а ще ковбаска буде варена, та ще не копчена, сировялина. Тому так от. І добре. Ну, ось, майже готова. Додам потім, в мене такий сушений кріп, спецію, яку я купувала. І солянка готова. Навіть без огірків, навіть без оливи. І так, дівчатка, шановні пані, смачно. Тут наїстися можна. Прикрути, Таня. Буде тобі зараз. І кришкою накрий, хай прикипить. О, порядок. Хоча я не знаю, можливо, це не солянка, а просто м'ясний суп. Назву не знаю, готую з того, що є. Такий суп ми любимо їсти зі сметаною. Можливо, це солянка, рецепт, до речі, але взята як за основу. А там уже кому як до вподоби. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Хто вперше на каналі, підписуємось, вподобайка, коментар для підтримки і розвитку каналу. Буду вдячна. І до зустрічі в новому відео. До побачення. Бережіть себе.